У Рівному допомогли збирати кошти на безпілотний літальний апарат. Дійство приручили до відкритого чемпіонату з боксу. На благодійний турнір з'їхалися спортсмени з 5 областей України. Як це було, дивіться далі. Патріотичними танцями у Рівному відкривали благодійний турнір з боксу.
Ідея виникла дуже спонтанно зібрати спортсменів для розвитку боксу. По-перше, в такий нелегкий час це тяжко взагалі робити. От ми вирішили командою об'єднатися, зробити непоганий турнір для того, щоб спортсмени могли продихатися, пробоксувати, показати свій рівень.
Проявити себе у Рівному до рингу зібралося понад сотню учасників. Це боксери з Києва, Житомира, Хмельниччини, Рівненщини та Волині.
Ми самі з Харківщини, але, на жаль, внаслідок військових дій ми були вимушені виїхати. Але дякувати Богові, що ми у Рівному знайшли дуже гарну, дуже таку класну спортивну ДЮСШ номер 5, дуже гарного тренера. Ми задоволені. Дитина зараз вернулася в тренувальний процес.
Син Максима один з перших, хто провів свій поєдинок у рингу, і йому вдалося здобути перемогу.
Бій хороший, хороші противники.
Та окрім того, що спортсмени підтримують форму навіть під час військового стану, головна мета – це збір коштів на безпілотник для головного управління розвідки.
2,5 мільйона вже зібрано. Ми долучаємося до цього збору. Залишилося 500 тисяч.
На заході побувала і патрульна боксерка з Рівного Івана Крупеня, яка нещодавно перемогла на всесвітніх іграх поліцейських та пожежників.
Організація дійсно на високому рівні, тим більше в цей час зібралося 5 областей. Тому я, так як з мого досвіду, я ще дивлюся, як все для спортсменів, там, наприклад, як для тренерів, все врахували організатори, тому дуже приємно.
Загалом на турнірі не було переможців та переможених. Усі отримували медалі та кубки. А головне – гарний настрій. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.